Необхідно максимально мобілізовувати далі наших міжнародних партнерів з точки зору критичного забезпечення України зброєю, з точки зору переходу від стратегії непоразки України до стратегії перемоги України, до стратегії поразки Російської Федерації. З точки зору наполягання на тому, що ось це управління ескалацією, воно є неприпустимим, та, і тоді, коли у нас з вами сьогодні є фактично три прильоти по лікарням, а в Києві, ми далі продовжуємо не мати дозволу по всій території нашого там кордону і лінії розмежування бити по військовим цілям в Російській Федерації. Нам є над чим працювати. У нас точно є перше завдання, і над яким ми всі разом спільно весь час працюємо. У нас є перше завдання – це робота по протидії Росії, протидії її агресії. У нас є завдання по